Обурені працівники комунального підприємства А Т П нуль дев'ять двадцять вісім прийшли в міську раду з протестами проти, за їхніми словами, насильної зміни теперішнього керівника. Підприємство займається вивезенням сміття і вже протягом семи місяців судиться з міською владою. Причина нинішнього конфлікту – зірвані збори акціонерів. Більшості працівників не повідомили, що два роки тому вони мали б активувати свої рахунки, аби стати повноправними акціонерами. Зараз люди без права голосу. Працівники скаржаться, що окрім цього на їхній роботі намагаються завадити.
Встановили контейнер для сухих відходів, так їх хтось палить, розумієте? Ці контейнери на колесах, колеса пластикові, коли горить цей ящик з пластиком, колеса згорають. Одне колесо коштує двісті п'ятдесят гривень.
Разом з працівниками підприємства з'явився активіст Михайло Бойчук, котрий назвав все, що відбувається, звичайною формою рейдерського захоплення і намагався зірвати збори.
Встали і вийшли, так як було сказано колись. Не зрозумієте – виведемо. Інакшого не буде тепер.
Ми не дамо того, щоб вісімдесят п'ять чоловік лишились без роботи.
Місто, яке має у власності п'ятдесят один відсоток акцій, скликало збори акціонерів. Вони мають проводитись комунальним підприємством щорічно. Проте останні проводили ще у дві тисячі одинадцятому. За словами директора департаменту комунальних ресурсів Ігора Гриненька, на засіданні не збиралися змінювати керівника А Т П нуль дев'ять двадцять вісім.
Стояло інформ... питання звіт директора підприємства, звіт наглядової ради, звіт ревізора, а також прийняття внесення змін до статуту, оскільки з того періоду часу законодавство помінялося, відповідно, треба провести відповідність до чинного законодавства. Акціонерне товариство проігнорувало таке звернення.
Під час знищення реєстру засідання на місце прибула патрульна поліція. Якщо реєстратори зборів напишуть заяву про зірвання засідання, то правоохоронці розслідуватимуть цю справу.